Біблія, Старий Завіт, Книга Суддів, розділ 7. Вранці Єрувал, тобто Гедеон, виступив з усім народом, що був з ним. Вони отаборились біля джерела Харод. Табір мідіянців був розташований у долині з північного боку пагорба Море. Тоді Господь сказав Гедеону: «Надто численне в тебе військо, я не зможу віддати мідіянців у ваші руки, аби пізніше Ізраїль не вихвалявся переді мною, кажучи, ми самі себе врятували. Тому оголоси, щоб почув кожен у війську, і скажи: хто боязливий і тремтить від страху, нехай повертається додому, негайно залишивши Гілеадське узгір'я. Таким чином зразу відійшло 22 тисячі чоловіків, а 10 тисяч залишилося. Але Господь промовив до Гедеона: ще надто багато людей залишилось, тож веди їх до води, і там замість тебе я їх випробую. Буде той, на кого я тобі вкажу, що він піде з тобою, той і піде з тобою. Проте жоден з тих, про кого тобі скажу, що він не піде з тобою, такий не повинен залишатись. Отже, Гедеон привів народ до води. Там Господь сказав йому: кожного, хто хлептатиме воду язиком, як хлебче собака, постав такого окремо. Так само постав окремо кожного, хто буде пити, стаючи навколішки. В результаті кількість тих, котрі зачерпували воду рукою і, підносячи до рота, хлептали, виявилось 300 чоловік, а решта всіх людей, щоб напитись води, ставали навколішки. І Господь сказав Гедеонові: отими 300 мужів, які хлептали воду, я вас врятую і віддам мідіянців у твої руки, а решта всіх мужів народу нехай повертаються, кожен у свою місцевість. Тож вони взяли запаси їжі для військового загону та їхні сурми, а решту всіх ізраїльських воїнів Гедеон відіслав до своїх наметів, затримавши біля себе лише 300 мужів. А в цей час табір мідіянців стояв нижче від них, у долині. І от тієї ночі Господь звелів Гедеону: «Вставай, і можеш нападати на ворожий табір, оскільки я його віддав у твої руки. Якщо ж боїшся негайно вирушати, то спустися зі своїм слугою Пурою до табору сам і послухай, що там говорять. Після того то наберешся сміливості й нападеш на табір». Отже, Гедеон разом зі своїм слугою Пурою спустились до крайнього намету озброєних охоронців табору. У той час мідіянці, амалекітянці та інші племена Сходу, які розташувались у долині, були настільки численні, наче сарана, навіть їхніх верблюдів було без ліку, їх було так багато, як піску, що на березі моря.
Коли Гедеон підійшов до крайнього намету, то почув, як один воїн розповідав своєму товаришу сон. Він говорив, що йому наснилось. «Дивлюсь, – каже він, – аж котиться по табору мідіянців буханець ячмінного хліба. Він вдарив у намет так, що намет впав, перевернувся і зруйнувався. Відповідаючи, його товариш сказав: «Це ніщо інше, як тільки меч ізраїльтянина Гедеона, Йоашового сина. Бог видав у його руки мідіянців і весь цей табір». Почувши розповідь про сон та його тлумачення, Гедеон віддав славу Богу, повернувся до ізраїльського табору і сказав: «Вставайте, бо Господь віддав у ваші руки табір мідіянців». Розділивши 300 чоловіків на три загони, він сказав, аби кожен воїн взяв у руки сурму та порожній глечик. Всередині глечиків мають бути смолоскипи. Гедеон сказав їм: «Дивіться на мене і робіть те, що робитиму я. Ось я йду на самий край табору, а що там робитиму я, те робіть і ви. Щойно засурмлю я разом з усіма тими, що зі мною, то сурміть тоді й ви довкола всього табору, голосно вигукуючи: за Господа та Гедеона». Отже, Гедеон і ті 100 воїнів, що були з ним, прийшли до краю мідіянського табору на початку середньої нічної сторожі, зразу після зміни вартових. Вони засурмили і розбили глечики, що були в їхніх руках. У ту мить засурмили також усі три загони і розбили свої глечики. Тепер кожен з них тримав у своїй лівій руці смолоскип, а в своїй правій руці сурму, щоб сурмити, вигукуючи: «Меч Господа та Гедеона». Кожен з них стояв на своєму місці довкола табору, в той час, як у самому таборі мідіянців метушились, бігали, кричали й кинулись утікати. Тоді, коли 300 сурм сурмили, Господь у мідіянському таборі обернув їхні мечі один проти одного, і весь табір почав бігти до Бет-Шіти в напрямку Церери та кордону Авел-Мехоли, що неподалік Табати. Терміново були скликані ізраїльські мужі з племені Нефталима та Асира, а також усе плем'я Манасії. Всі кинулись у погоню за мідіянцями. Крім того, Гедеон направив гінців на Єфремове узгір'я з наказом: «Спускайтесь назустріч мідіянцям і відітніть їм переправу через води Йордану неподалік Бетбари». Тож відгукнулись на заклик усі чоловіки племені Єфрема, котрі захопили всі водні переправи вздовж Йордану аж до Бет-Бари. Упіймали також двох мідіянських князів – Орева та Зеева. Орева вони стратили біля скелі Орева, а Зеева вбили коло Зеевської чавильні, після чого переслідували мідіянців. Голови Орева і Зеева принесли до Гедеона на протилежний бік Йордану.
Розділ 8. Єфремові мужі були вкрай обурені й дорікали Гедеону, говорячи: «Чому ти з нами так учинив, що не покликав нас, коли йшов воювати з мідіянцями?» А він їм відповів: «Що я таке вчинив порівняно з тим, що зробили ви? Хіба збирання Єфремом рештки виногрон не краще за весь врожай винограду Авієзера? У ваші руки Господь віддав князів Мідіян, Орева та Зеева. А що таке вчинив я порівняно з вами?» Після цих слів їхнє обурення супроти нього вгамувалось. Отже, вкрай стомлені в погоні за ворогом, Гедеон разом з 300 воїнів підійшли до Йордану і переправились на інший бік. Він попросив мешканців Сукота: «Дайте, будь ласка, моїм людям хліба, адже вони втомились у погоні за мідіянськими царями Зевахом і Цалмунною». Але князі Сукота відповіли: «Хіба Зевах і Цалмун уже в твоїх руках, щоб нам давати хліб твоєму війську?» І Гедеон відповів: «Гаразд, але коли Господь віддасть Зеваха і Цалмуна в мої руки, то я буду молотити ваші тіла терниною пустелі й колючками глоду». Звідти він пішов до Пенуела і повторив там своє прохання. Мешканці Пенуела відповіли йому так само, як сказали мешканці Сукота. Тоді Гедеон пообіцяв і мешканцям Пенуела, говорячи: «Коли я з миром повернуся, то зруйную вашу фортецю». Зевах та Цалмун зі своїм військом, близько 15 тисяч чоловік, які залишилися з усього табору племен Сходу, зупинились в Каркорі. Проте тих, котрі полягли в бою, було 120 тисяч воїнів, озброєних мечами. Далі Гедеон пішов шляхом кочівників у наметах на схід від Новаха та Йогвега і розгромив табір мідіянців, який безпечно відпочивав. Але Зевах та Цалмун утекли. Він, Гедеон, кинувся їх наздоганяти і захопив обох мідіянських царів, Зеваха й Цалмуна, навівши страх на весь військовий табір. Повертаючись з битви Гехарейським схилом, Гедеон, син Йоаша, захопив юнака з мешканців Сукота й допитав його. Той написав йому імена можновладців Сукота та його старішин, всього 77 мужів. Прибувши до мешканців Сукота, Гедеон сказав: «Ось Зевах і Цалмун, через яких ви глузували наді мною, кажучи, хіба Зевах і Цалмун вже в твоїх руках, що ми маємо давати хліб твоєму втомленому війську?» Тож він зібрав можновладців та старішин міста, він взяв також гілки тернини пустелі та колючого глоду і відшмагав ними цих мужів Сукота. Потім він зруйнував фортецю Пенуела і стратив чоловіків міста.
Тоді Гедеон запитав Зеваха та Цалмунна, як виглядали ті мужі, яких ви вбили на Таворі. А вони відповіли: так, як ти, подібні до тебе, а з вигляду, немов царевичі. Це мої брати, сказав Гедеон, сини моєї матері. Як живий Господь, якби ви залишили їх живими, я пощадив би вас. Після цього він сказав своєму первородному сину Єтерові: встань і страт їх. Але хлопець зі страху навіть не витяг свого меча, оскільки був ще молодим. Тому Зевах і Цалмун сказали: підійди і сам вбий нас, адже й не кожному чоловікові таке під силу. Тож Гедеон встав і убив обох, Зеваха та Цалмуна, після чого забрав прикраси, які були на шиях їхніх верблюдів. Після тих подій ізраїльтяни звернулись з проханням до Гедеона: «Владарюй над нами, ти, твій син і твій онук, адже ти нас врятував від гноблення мідіянців». Але Гедеон відповів: «Не буду я владарювати над вами. Так само і не владарюватиме над вами і мій син. Господь буде владарювати над вами. Проте маю до вас прохання, додав Гедеон, нехай кожен з вас дасть мені зі своєї здобичі по сережці. Адже мідіянці, яких вони перемогли, носили золоті сережки, оскільки були ізмаїльцями. Вони відповіли: ми охоче це зробимо. Тож вони розстелили плащ, і кожен з них кинув по одній сережці зі своєї здобичі. Загальна вага золотих сережок, які він випросив, була 1700 шеклів золота, окрім бляшок півмісяців, ланцюжків, підвісок і пурпурових шат, які носили мідіянські царі, та крім нашийників, що були на шиях верблюдів ворога. З усього золота Гедеон виготовив ефод і помістив його в своєму місті, Офрі. Він, цей ефод, став причиною розпусти всього Ізраїлю і пасткою для самого Гедеона та його родини. Що ж до мідіянців, то вони були упокорені Ізраїлем та більше не підносили своєї голови. Край мав спокій протягом 40 років, поки був живий Гедеон. Отже, Єруваал, син Йоаша, прийшов і поселився у власному домі. У Гедеона було 70 синів, що народилися від нього, оскільки він мав багато жінок. Навіть його наложниця, яка мешкала в Сихемі, також народила йому сина, якого він назвав Авімелехом. Помер Гедеон, син Йоаша, в глибокій старості й був похований у гробниці свого батька Йоаша в Авієзерській Офрі. Так сталося, що коли Гедеон помер, то ізраїльтяни знову відвернулися від Господа й почали чинити розпусту з Ваалами, зробивши своїм богом Баал-Беріта. Забули ізраїльтяни Господа свого Бога, котрий визволяв їх від усіх їхніх навколишніх ворогів. Вони залишились невдячними і до родини Єруваала Гедеона за всі ті добродійства, які він учинив для Ізраїлю.